Сьогодні у нас буде клювати окунь. Ну що, ти будеш клювати чи ні? Не вірив я в нього. О, бачите, а вірити треба. Оце те, що нам потрібно. Хлопці, проходьте, тут риби нема. Товариш втопив плешню. Ну як товариш? Я його взагалі вперше бачу. Ось вона. Ось за цим ми і приїхали. Ого! Як казав мій друг, таких би штук 100. Мої вітання, шановні друзі. І сьогодні чергова рибалка на кризі. Сьогодні ми будемо ловити на балансири, на безмотилки, шукати ось такого окуня. Сподіваюсь, що нам пощастить і клюне справжній горбач. Це затока річки Дніпра в Києві. І, до речі, рибачу я сьогодні не один, я з Олексієм. Познайомились ми на затоці Скаймол, коли намагалися спіймати судака.
Судака, окуня.
Але судака ми, як по-моєму, так і не спіймали, правда?
Ні.
Не клював, коротше, судак. Зате сьогодні у нас буде клювати окунь. Ну що, ти будеш клювати чи ні? Скільки я ще тебе просить буду? Благаю, клюнь. Клюнь, друженько, клюнь. Давай. Треба клюнути. Ну. Так, зараз пройдемо з балансиром. Якщо не буде взагалі ніякої реакції, то перейдемо на безмотилку. Випав сніжок і можливі нюанси. Дуже тепло сьогодні, я без рукавиць, навіть вітру немає, на переходах руки не мерзнуть. Це, звісно, дуже комфортно, але, як правило, хижак не дуже любить таку погоду. А от плітка шанує її. Плітка дуже любить плюси. Спробуємо підійняти трішечки. Піднімаємо. Поступово, так само як мормишкою. О! Спрацювало. Бачили? Спрацював підйом. Спрацював підйомчик. Ось він перший. Тільки но я підняв приманку. Бачите? Взяв за самий-самий край. Тільки я підняв приманку і одразу він клюнув. Ось такий. Непоганий, як на мене. Почин є. Так, давай слідуючого. Мені таке сподобалось. Таке я люблю. Підйом. Працює підйом, друзі. Мабуть, років два я дуже скептично ставився до цього підйому. Не вірив я в нього. О, бачите, а вірити треба. А вірити, друзі, треба, тому що ось такий окунь клює. Ось такий кабан, дивіться. Це все на підйом. Бачите? Спрацював підйом.
Оце окунь. Оце те, що нам потрібно. Гарненний. Клюнув так гарно. Бачите як? Так, як треба клюнув. Так, зараз зроблю світлину і будемо ловити далі. Це у нас Flagman Nostrum, здається, двієчка. Якщо ми використовуємо натуральний колір і хочемо візуально зменшити приманку, то ось ці всі флуоресцентні краплинки, вони, як на мене, іноді бувають зайвими. Нема тут риби. Нема тут риби. Тут риби нема. Хлопці, проходьте, тут риби нема. Так, і поїхали вверх. Є. Ось так. Це вже менший. І бачили, як високо взяв? Є. Ще один. Ох, як він його ковтнув. Погляньте. Погляньте, як він його ковтнув. Оце ковтнув. Оце ковтнув. З ненавистю ковтнув. І ще одне, не підкидайте балансир занадто високо, не потрібно. Повірте, це лишнє. Опускаємо. І ще один. І це і є наша проводка. Ось. Ось так. Ось так. Паузу. Запам'ятовуйте, яка у вас пауза. Нема. Йдемо далі. Кожен наступний підхід йде на 5 см вище попереднього. Ось така нехитра проводка. Часом його все ж таки провокує на атаку. Тому, друзі, беріть на озброєння, не нехтуйте. Це іноді дуже рятує рибалки, повірте, моєму сумному досвіду. Як згадаю, скільки рибалок я прогавив, думаючи, що окунь може брати лише біля дна. Але це не так. Товариш втопив плешню, тому зараз іду йому на допомогу. Ну як товариш, я його взагалі вперше бачу. Але сьогодні я взяв з собою відеокамеру і спробуємо її знайти. А що робити? Взаємовиручка на воді – це найголовніше. Чекайте, ні-ні-ні, сюди магніт не треба опускати, бо ми зараз камеру мені вб'ємо.
О.
Ось вона. Ось наша плешня. Ось вона. Все, зараз будемо діставати. Так, спробуйте. Тут вам треба брати палицю і водити палицею по шнуру.
Завалить ее. Ну да.
А давайте, знаєте як? Я зараз отут стану і гляну, що у вас там відбувається.
Вот туда, да.
Так, магніт бачу. Трішечки він не там.
Ще?
Вже близько, ще сантиметрів, мабуть, 20, я так думаю. Ось вона. Ось вона вилазить.
Зловив!
Рідненька, обережно.
Ой, бля. Билася.
На допомогу прийшов магніт на 120 кг.
Так, треба місце помітити, щоб ніхто тут не знайшов.
Все, знімайте магніт.
Дякую.
Давайте 5. <laughs> Все, врятовано. Місія виконана. Витратили годину часу, зате врятували людині плешню. Запам'ятайте, друзі, виручка на воді – це найголовніше. Хто вміє довбати лунки, той вміє ловити рибу. А тут глибше. Тут значно глибше, ніж в попередніх лунках, і це мені не дуже подобається. Тому що, як правило, окунь все ж таки воліє в зимовий час перебувати на так званих пупках. Тобто на таких локальних місцинах, де глибина хоч трішки, але менша, ніж фонова. Якийсь нібито підкид був. Тобто, якщо скрізь глибина 2 метри і є якийсь горбочок метр 90, все, будьте впевнені, що якщо ця ділянка ще й з твердим дном, то швидше за все там буде окунь. Вже всі секрети вам розкриваю. Нема, йдемо далі. У нас є ще дві лунки. І будемо знову робити нові. І так цілісінький день. Є. Кабанюра є. Кабанюра. Погляньте, друзі. Погляньте, який кабанюра.
Оце окунь. Ось за цим ми і приїхали. З'їв балансир. Впевнене таке клювання було. Ну, на камеру ви все побачите, власне. Це окунь, те, що нам потрібно. Як казав мій друг, таких би штук 100. <laughs> Мені все більше і більше подобається ця вудка. І ще один нюанс. Помітив, що він дуже погано реагує на агресивність. Так, зараз подивимося, як тут.
Просто вверх.
Ага. От наше дно. І ти робиш підкиди різкі, а треба якби ще м'якіші. Ось, отакі.
Ага, тобто він тільки на качання, не на польот ловить.
Да, паузу.
І на 5 см вище паузу. 5 см вище пауза. 5 см вище пауза. 5 см вище пауза. 5 см вище пауза.
І в мене всі клювання отут.
Тобто він під льодом стоїть.
У мене на дні жодного клювання немає.
Ну, цікаво.
Дзень. За вас. І за перемогу. Ах, по зубам. Бачили? По зубам дав. Знову. Знову. О, під лункою стоїть. Гад. Так. Що, тобі пощастило. Мало хто тебе б відпустив. От на такій глибині зараз буде риба 100%. Я ж казав? Я ж казав, що тут буде риба. Є риба. Ось вона. Так, полежи поки що. Немає тут риби. А нам треба, щоб риба була. Нам треба здоровенних кабанів в кадрі, щоб були перегляди, щоб люди підписувались, тому що 96% людей, які дивляться мій канал, чомусь не підписані. Будь ласка, підпишіться на канал. Красно дякую.
Ні, щось є. Щось дрібне. О, господи, оце окунь. А клюнув як дорослий. Давайте ми тебе, щоб не пошкодити тобі щелепу, обережно. Обережненько ось так. Звільнити спершу. Є. І залишився один гак. Тихо, тихо, малий. О, все. Все, будеш. Давай, рости, рости. Молодець. Бачите, яка тенденція? Чим більша глибина, тим дрібніший окунь. Ось так часом буває. Риба не завжди шукає, де глибше. Ось воно. Ось воно. Найкрутіша частина рибалки. Сало, цибуля, ковбаса. Згоден? <laughs> Сало. От. Як же я люблю сало. Всім смачного. Льоха, що ти влупив?
Да.
Льоха влупив. Ось такого. Ну, цього відпустимо. Згоден? Що ще?
Да.
Ще клювання було?
Да, ну ближче вже до дна.
А ну давай його долавлю. Так, а цього ми назад підростать. А в мене поки що мормишку не хоче. Ну нічого, захоче. Цю мормишку ти точно захочеш, друже. Повір мені, в тебе нема вибору. Дивно думати, що він в тебе є. І змінюємо проводку. Кожна наступна не схожа на попередню. Пам'ятаємо золоте правило без мотильника. То Льоха порить рибу там. Погляньте, що робить. Що робить цей камерунець? А ну показуй його.
Дрібнуватий.
Давай його сюди. А ну.
Але замок взяв.
Угу. А зверху чи знизу?
Сантиметрів 40.
Ага. Піднімати треба трішки. Так, можливо, треба на лунці трішки довше часу сидіти, але так не хочеться, тому що попереду ще дуже багато місць, а зимовий день такий короткий.
О, є. Бачили? На зміну гри. На зміну гри. На зміну гри відреагував. Ось. Такий. Бачите, не той розмір, що потрібно. Не той розмір. Це не той розмір, що нам треба. Нам потрібен більший. Але відреагував, відреагував. Так. Впевнено клюнув, я б сказав. От щойно я змінив гру і одразу ж впевнене клювання. О, знову було клювання. Він на дні. Не знаю, видно вам чи ні. Бачили? Впевнені. Ну це такі. Це... Їх тут можна сіпати тоннами. Але ж це ж не наш розмір. Ви ж таку рибу не любите в кадрі. Треба ж вам здоровенних кабанів, 2-кілограмових. О, отаку рибу ви любите. Бачили? Теж шпінгалет там. О, знову. О! <laughs> Цьому її. Давайте його доловимо. Ти подивись на нього. Ніяк не хоче доловлюватись. Сирун малий. Ого! Оце так клювання. <laughs> Оце так клювання. Так, зараз, мабуть, будемо тікати з цієї місцини, тому що це не діло. Клюють тут ці засранці, але вони нас не цікавлять. Так, а тим часом Олексій ще одного спіймав. А ну ж.
Такі.
Угу, дрібний, так.
То що саме цікаве, клює навіть не з дна, не в пів води, а під самим льодом. 10 см від льоду.
О, те, що тобі вранці казав. І зараз це теж працює.
Да. Під самим льодом. Навіть видно балансир вже як атакує
Угу.
в лунці. Тільки десь його зараз на іншу лунку.
Та пускай його. Зараз будемо звідси тікати, Льоха, бо тут дрібні.
Там ще треба ще два випустити.
Все. Пішли шукати горбатих.
Ну що, я отак держав.
Угу.
Під самою лункою.
Тобто він піднімається до самої лунки. І лише там атакує.
Ну, може бути ще такий варіант, що він взагалі навіть не піднімається.
Що він стоїть?
Він просто стоїть під льодом.
Угу. Так. Відпускаємо цих децелів. Давай.
Все буде з тобою добре, друже. І тобі теж пощастило. Чеши. Оп. І помахав на прощання хвостиком. Все, біжимо, шукаємо нормальних горбачів. Коротше, друзі, блін. Задовбались. Ну, блін, ну це не перший раз ідеш і збираєш лайно за всіма. Оце плівка від касети. Як вона тут опинилася, невідомо. Але їй тут не місце. Ну набридло вже, блін. Кожну рибалку якась отака от хрень.
А зараз я руку зараз смотаю, винесу воно.
Фу. Такий настрій псують ці свині. От чи буде він брати?
Угу.
Оце питання гарне. Є. На опусканні. Ну, так це ж він. Оце він і є. Ось він. Таки спокусився. Чекай, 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 друже. Чекай. На мій улюблений колір. А от плотва. Поплила. Тут мотиля нема. І давай далі. Ну, плотва нам не треба ж, правильно? Наша нам плотва? Ще й дрібна. Так, нам треба окушари. Окушари десь там далі. Дивіться, який Лаврентій. Так. Ну і тут он твої брати і сестри. Вон ще вдалині один. Ну, коротше кажучи, є риба і зверху. Так, будемо дивитися, зараз перевіряти. У підводної камери є один суттєвий недолік. Часом забуваєш, що ти знаходишся на рибалці. О, чуєте? Ворона підтверджує. <laughs> А ну, показуй.
Отаке.
Угу.
Ось його треба десь якусь лунку.
Так кидай туди, не бійся, це придумав же ж хтось. Ну що, дорогі друзі, ось і завершився цей чудовий день на кризі. Спіймали ми непоганих окунчиків, ось таких.
Були дрібних, звісно, відпустили. Що характерно, сьогодні була одна особливість, яка трапилася зі мною минулого року. Окунь клював майже під лункою. Звичні для всіх короткі підсмики на дні не працювали. Потрібно було постійно піднімати на 5 см і робити досить тривалі паузи. Саме така техніка давала найкращий результат. Ось цей, друзі, балансир був фаворитом сьогоднішнього дня. І я не випадково зняв з нього трійник з капелькою, тим самим свідомо зменшив його візуальні пропорції. До речі, це мій, мабуть, улюблений колір. Не знаю, чому він мені так подобається і, як бачите, окуням теж. Тому, якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, тисніть свої вподобайки. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І підписуйтесь, підписуйтесь, дорогі друзі. 92% людей, що переглядають мої відео, не підписані на канал. Тож обов'язково підписуйтесь. Ну, а я, в свою чергу, як завжди, бажаю вам козацької вдачі, міцного здоров'я, натхнення і нехай щастить!